Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Ну що ж, завтра о двадцять другій нуль нуль відбудеться просто якийсь неймовірний поєдинок у Лізі Чемпіонів. Ліверкузенський Баєр Хабі Алонсо у себе вдома на Байер Арені команда буде приймати Інтернаціонале Сімоне Інзагі. Сьогодні я хочу поговорити про Байер, про Інтернаціонале, ну і в кінці відео відповідно поділитися своїми думками, чого все-таки я очікую від даної битви, це буде точно битва. Давайте, друзі, розпочинати з очних зустрічей команд. В команд був лише один поєдинок офіційний, і відбувся він десятого серпня дві тисячі двадцятого року. Тоді команди пересіклися в чвертьфіналі, і Інтер переміг два один. Тоді, до речі, грали на Еспріт Арені. Голи Ромелу Лукаку та Ніколу Барелли принесли Інтеру перемогу за ліверкузенський Байер. Ще тоді забивав Кай Хаверц. Якщо казати про нинішній час, то ліверкузенський Байер у німецькій Бундеслізі займає третю позицію. Чинні чемпіони Німеччини набрали двадцять шість залікових бала. Після тринадцяти турів Байер має одну поразку, п'ять нічиїх та сім поразок. тридцять забитих м'яча у Байера, двадцять м'яча пропущено, і різниця забитих та пропущених у ліверкузенської команди складає плюс десять. Якщо подивитися останні п'ять матчів Байера, то тут, то тут ми маємо дві нічиї та три перемоги ліверкузенців. Друзі, якщо казати про Інтер, то Інтер також третій в італійській серії А. Ну, справедливості раді, в Інтера є гра в запасі, і якщо команда Сімона Інзагі її виграє, то команда навіть теоретично може і на першу позицію зайти. Е, взагалі Італія просто неймовірна, неймовірна взагалі плотність в Італії. Інтернаціонале команда Сімоне Інзагі наколотила тридцять чотири забитих м'яча. Має Інтернаціонале, п'ятнадцять м'ячів пропущено, і різниця забитих та пропущених в Інтернаціонале складає плюс дев'ятнадцять. І я вам хочу сказати, що Інтер виглядає доволі потужно в останніх п'яти поєдинках, чотири перемоги та одна нічия у міланців. Чи Байер вже у цьому сезоні грав з однією італійською командою, з Міланом, і Байеру вдалося мінімально перемогти один нуль, це було в другому турі ще. І взагалі, якщо казати про Лігу Чемпіонів, то в принципі у Байера непогано тут, тут ідуть справи. Після п'яти турів десять балів, три перемоги, одна поразка та одна нічия. Ну, розпочали взагалі то неймовірно ліверкузенці, перемогли Феєнорд на виїзді, де ще чотири нуль, потім якраз то Мілан перемогли, потім була нічия, потім ліверкузенський Байер розписав мирову нічию. Е, до речі, розписали мирову нічию з французьким Брестом на виїзді один один ліверкузенці, а потім програли Ліверпулю нуль чотири на Енфілді. Ну, там взагалі Ліверпуль просто в якихось взагалі неймовірних кондиціях там перебуває.
Там і справді Байеру було дуже важко, нуль чотири команда Хабі Алонсо програла, але потім ось якраз то у п'ятому турі вдалося перемогти Red Bull Зальцбургу себе вдома на Байер Арені з рахунком п'ять нуль. І взагалі-то на Байер Арені Байер виглядає доволі таки потужно. Лише одна поразка у цьому сезоні від ер бе Лейпциг в рідних стінах, і то поразка. І справді, де Байер взагалі в два м'ячі та вів, да? І взагалі поразка, і справді дуже прикро, тому що, в принципі, там по ікс джі, там взагалі по статистиці Байер там... Е- там навіть не нічим, тобто не награв, тобто Байер справді там на перемогу награв, але команда навіть поступилася тому поєдинку. ер бе Лейпциг переміг Байер, Лейпциг також дуже потужно виглядав у тому поєдинку. А якщо казати про Інтер, то Інтер зараз знаходиться на другій позиції. Я вам хочу сказати, що підопічник Сімоне Інзагі тринадцять залікових бала, п'ять матчів, одна нічия з Манчестер Сіті на Етіхад Стедіум та чотири перемоги підряд має команда Сімоне Інзагі. У першому турі розписали мирову нічию нуль нуль з Манчестер Сіті, а потім у Інтера пішло поїхало. Потім міланці розпочали перемагати. Спочатку перемогли, якщо не помиляюся, Цервену Звезду з рахунком чотири нуль, потім вдалося перемогти там і Арсенал з рахунком один нуль. Янг Бойс вдалося перемогти на виїзді, потім Арсенал вдалося перемогти, потім там ще вдалося перемогти ер бе Лейпциг. Тобто я вам хочу сказати, що в принципі Інтер знаходиться в доволі таки хороших кондиціях, знаходиться команда Сімона Інзагі, і Інтер зараз на другій позиції перебуває. Інтер забив сім м'ячів і жодного м'яча команда Сімона Інзагі не пропустила. Команда Сімона Інзагі єдина команда в Лізі Чемпіонів, яка ще не пропускала. Підопічні Сімона Інзагі просто тримають свою оборону. Сім забитих м'ячів. Не так тут багато Інтер забиває, лише сім, але, друзі, нуль, нуль пропущених м'яча в інтернаціоналі. Просто фантастичні показники від Інтера. Такі суперники то були сильні, справді, там Арсенал, там Янг Бойс, ер бе Лейпциг. Тобто ці команди дуже сильні. І я вам хочу сказати, що Манчестер Сіті ще був. Тобто я вам хочу сказати, що Інтер дуже потужно виглядає. Що в Італії, що в Лізі Чемпіонів. Я вважаю, що обидві команди рівні, і взагалі я очікую неймовірного футбола. До речі, Патрік Шик під питанням, Хофман, Адлі, Боніфейс точно, тобто Хофман, Адлі, Боніфейс точно пропустять матч, я так розумію. Патрік Шик під питанням, Ачербі під питанням в Інтера, Бенджамін Павар і Дін Дженаро пропустять матч, ну, тільки, ну, в принципі, Ачербі може тут е, бути в заявці, але Бенджамін Павар та Дін Дженаро, Дін Дженаро точно матч будуть пропускати. Я очікую видовища, я очікую видовищного футболу, тому що, в принципі, обидві команди дуже такі яскраві, і, в принципі, що Байер, що Інтер. Ну, скажімо так, особливо Байер. Байер дуже багато став забивати останнім часом.
Я вам хочу сказати, зараз Баєр, я вам хочу сказати, ловить ось цю, скажімо так, ось цю впевненість в собі, чинні чемпіона Німеччини Баєр. А Інтер, нагадаю, це чинні чемпіони Італії, тобто чинні чемпіони Німеччини проти чинних чемпіонів Італії. Тобто, справді, цей матч, справді, я кажу, буде дуже е, суперсильний, я думаю. І я очікую взагалі тут е, видовищного футболу. Інтер така команда більш прагматична, але все-таки я думаю, що на зустрічних курсах будуть грати команди, тобто Баєр, там, потім Інтер, тобто атака на атаку. Тому моя перша думка — це обидві команди заб'ють. Це моя перша думка на даний поєдинок. Обидві команди заб'ють. І, друзі, друга моя думка, знаєте, я все-таки віддам перевагу Байеру. Знаєте чому? Байер грає в рідних стінах. Якщо б, наприклад, Інтер би з Байером, Інтер ще б грав би у себе вдома, я би, напевно, би Інтеру віддав перевагу. А оскільки Байер грає вдома, я все-таки іменно е, саме м, команді Хабі Алонсо віддаю перевагу. Тут Байер в рідних стінах виглядає дуже потужно, і я думаю, що як мінімум Байер не програє. А взагалі, думаю, якась, знаєте, нічия там буде один один, або, можливо, навіть і два два. Тобто я взагалі думаю, що якась нічия тут буде. Але основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та ліверкузенський Байер як мінімум Інтер не програє. Тобто це може бути як і нічия, так і, в принципі, мінімальна перемога Байера. Але я все-таки тут більше буду склонятися к нічиї. Справді, я думаю, що якась нічия тут буде один один, але основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та ліверкузенський Байер як мінімум Інтернаціоналі не програє. Друзі, що думаєте ви взагалі? Пишіть свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті, друзі. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення! Усім до нових зустрічей!